Патісоні-дуже невибаглива, смачна та корисна овочева культура з батьківщини гарбузових. До речі, у них є й інша назва – тарілчаста гарбуза. І справді, за формою плоди патисона нагадують тарілку або невисоку мисочку. Патісон – найближчий родич кабачка. Ці дві культури дуже схожі і за біологічними властивостями, і за агротехнікою, тільки форма плодів у них різна. Крім того, патисони мають тоншу шкірку, ніжну, солодкувату м'ясо, дрібні насініни і дозрівають раніше за кабачки. Їх можна збирати та вживати в їжу вже через тиждень після появи зав'язі. Але все ж деякі відмінності між кабачками і патисонами є, хоч і агротехніка абсолютно однакова. Саме про ці відмінності у вирощуванні ми й поговоримо в нашій статті. Крім того, ми представимо вам найкращі сорти патисонів з нашої колекції. Патисони, так само як і кабачки, походять із Центральної Америки. Тут їх почали вирощувати та використовувати в їжу практично одночасно стародавні індіанські племена. Форма плодів патисона, ймовірно, і визначила форму сучасної тарілки. З цієї рослини смороду виходили тонкими, витонченими і дуже міцними. Разом із насінням кабачка патисони вперше були завезені до Європи іспанськими мореплавцями на качані 17 століття. Тоді їх використовували виключно як декоративні культури, особливо оранжеві, для створення японських садочків. І тільки через 100 років французькі кулінари відкрили їхні дивовижні смакові якості та неймовірну користь. Плоди патисонів можуть мати білий, кремовий, жовтий, яскраво-оранжевий або світло-зелений колір. За формою патисони бувають круглими, дзвінчастими, тарілчастими або округло-пласкими із зубчастими краями. За термінами дозрівання патисони діятимуться на ранні 45-50 днів, середньостиглі 52-55 днів, пізні 58-68 днів. З французької мови патісон перекладається як рослинний пиріг. За вмістом вітамінів і поживних речей він багатий, ніж кабачок. Про корисні властивості кабачка, його посадку та догляд за ним читайте в нашій статті. Як вирощувати кабачки? У плодах патисона практично всі відомі вітаміни, цукри, антиоксиданти, більше ніжок, пектини, природні антибіотики. Плоди тушкують, маринують, консервують у різних салатних заготовках, готують з них дуже ніжну овочеву ікру, роблять смачні начинки для пудингів і пирогів. Патисон поки що не отримав такого широкого визнання у садівників-аматорів, як кабачок, через нижчу врожайність і менші розміри плодів. Однак у останнє десятиліття селекціонери виправили цю помилку. Сучасні сорти та гібриди патисона мають кущову форму, смороду дуже старовинні та великоплідні.
Саме такі ми і пропонуємо вам у цій статті. Сучасні сорти патисона не менш морозостійкі, ніж кабачки. Тому смороду чудово ростуть і плодоносять у відкритому ґрунті. На городню грядку насінням їх рекомендується висівати після 25 травня, коли хвилиніме загроза повернених заморозків. У північних регіонах краще вирощувати цю культуру через розсаду, висіваючи насіння у торфяні горщики всередині квітня, а наприкінці травня, за погодою, висаджуючи вже готову розсаду. Тоді врожай вас здиває на місяць раніше, ніж при посіві безпосередньо в ґрунт. Патисон, так само як і кабачок, не боїться дощової, прохолодної погоди. Він добре зростання навіть при плюс 10 градусах, коли інші овочі припиняють свій розвиток. Цікавий факт: при різкому похолоданні патисони, так само як і кабачок, не потребують запилення комахами. Він перетворюється на партенокарпік і запилює собі сам. Насіння патисона полагоджує свій ріст у землі при температурі плюс 6 градусів. Місце для посадки. Грядки для патисонів краще працювати на добре освітленому сонцем місці. Тоді їхній ріст прикро. Ґрунти. Патисон найкраще зростанні на легких, пухких, багатих і нейтральних ґрунтах. Допускається його вирощування і на слабокислих землях. На важких глинистих він рости не буде. Також йому протипоказане поблизу залягання ґрунтових вод. Кислі ґрунти нейтралізуйте доломітовим борошном із розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів, вносячи його під весняну перекопування при формуванні грядки. На одній грядці патисон вирощуйте не більше 5 років. Потім у коренеобитаємому кулі ґрунтно збиратися хвороботворна мікрофлора, що призводити до хвороб і загинелі цієї овочевої культури. Посів. При посіві насіння або висадці розсади витримуйте відстань між рядами 60 см, а між рослинами 40-60 см, залежно від високорослості шкірного сорту. Догляд за патисонами проводитися так само, як і за кабачками. Читайте нашу статтю. Як доглядати за кабачками. Збір урожаю. Сучасні сорти патисонів позначаються дуже рясними врожаями. Тому плоди необхідно збирати щодня, осколки смороду швидко псуються і можуть почати підгнювати, заражаючи ніжні молоді патисончики. Зріз їх потрібно обережно гострим ножем, щоб не пошкодити тоненьку шкірку плоду. Тепер, коли ви знаєте, як правильно вирощувати патисони на своєму місці, представляємо вам їхні найкращі сорти та гібриди, які неодноразово ставали переможцями міжнародних конкурсів і ярмарків. Усі ці сорти та гібриди позначаються жахливими смаковими якостями, підвищеною врожайністю, стресостійкістю, перш за все, стійкістю до різких понижень весняних і літніх температур.
Вони практично не хворіють і не пошкоджуються шкідниками. Наша колекція: Оранж, Sunny Delight F1, Гостинець F1, Знахідка F1.